Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Сюрпризи, на які давно ви чекаєте. Думайте про себе. Зайки, дякую за підписки, коментарі. Дівчата, доки вами будуть керувати чоловіки, що вам їсти, куди ходити, як одягатися. Зрозумійте, ці часи вже пішли в нікуди. Ви не для того, щоб для когось бути кимось, ви для того, щоб для себе стати тим, що є у вас всередині. Тому я підтримую вас, якщо вам треба моя підтримка. До речі, мою групу Telegram, пишіть, я вам кину посилання, бо тут не можна прикріпити. І досить бути до чоловіка якимось обладнанням. Ні. Ні. І ще раз ні. Перестраюйтесь, перебудовуйтесь, тому що ми йдемо в нові енергії. І ті, хто досі думає, що чоловік – це єдине, що їй потрібно мати в цьому житті, будете розбиватися о каміння, вибачте, о каміння, яке він вам буде будувати, і це так і є. Я за класних чоловіків, я кажу про інших. І так, сюрпризи, четвірка жезлів. Тут комусь можна запропонувати брак, або ви з кимось можете з'їхатися, бо жезли – це енергія, або щось станеться в вашій родині, якийсь такий класний сюрприз, на який ви довго очікували. Як жарко. Так, тут кажуть про те, що ви пішли колись звідти, де ви кохали, але не було вам зиску в цих відносинах. І далі пуста карта. Ой, як цікаво. Ну, які ж сюрпризи нам більше розкрить вищі сили? Імператриця, значить, запам'ятайте, карта крута і у вас круте майбутнє. Але лише в тому випадку, якщо ви уберете страхи, заспокоїтесь і почнете жити своє щасливе життя. Про що я? Це про те, що ви імператриця. Вам кажуть, заспокойся, ти імператриця, у тебе буде чоловік. Ви чуєте мене? Він буде, імператриця ніколи не буває одна. У тебе буде і соціальний статус, у тебе будуть і гроші. Убери ці мельтішіння, почни жити зараз, в цьому моменті. Досить думати про минуле, досить думати про майбутнє, яке ми не знаємо, яке буде. У тебе буде все круто, діти будуть, якщо ти хочеш. Які ще сюрпризи? Десятка чаш, ну, яку... Ви будете щаслива в коханні, тобто вас будуть кохати так, як ви на те заслуговуєте. А поки не буде чоловіка жарко, то всесвіт буде вас так кохати. Дьявол і пуста карта. Тут щось буде по дьяволу, хоча дьявол не завжди погана карта. Від дьявола секс, гроші.